Організував та провів флешмоб «Ми – майбутнє України» Житомирський державний будинок художньої та технічної творчості. У ньому взяли участь майже 400 учнів восьми професійно-технічних навчальних закладів. На головній і єдиній пішохідній вулиці Житомира впродовж 30 хвилин молодь демонструвала справжній патріотичний дух, показавши свою громадську позицію і любов до народу, до рідної землі.
Діти виражають свою готовність захищати Україну. Діти виражають свою підтримку українській армії. Сьогодні навіть збирають гроші для 95-ї аеромобільної бригади, для нашого госпіталя.
Ми хочемо допомогти нашій 95-й аеромобільній бригаді, тому ми знаємо, як їм зараз тяжко, і тому ми хочемо підтримати як матеріально, так і морально.
Акція молоді засвідчила прагнення полісян до єдності та миру в Україні і стала органічним доповненням відзначення в області Дня працівників освіти.